Взаємодія алельних генів. Відкритий тип спадкування забарвлення насіння горошку Менделем, при якому домінантний ген у гомозиготному стані та гетерозиготному має однаковий фенотиповий прояв, називається повним домінуванням. Тобто прояв ознаки не залежить від кількості домінантних алелей у генотипі. Він буде однаковий при наявності двох або одного домінантного алелю. Але у природі відомі і інші прояви. Наприклад, рецесивний алель не має функціонального прояву, але вияв ознаки залежить від кількості копій домінантного алеля в геномі. Забарвлення квітки в червоний колір у ротиків залежить від кількості червоного пігменту. Два домінантних алеля А велике А велике зумовлює інтенсивне червоне забарвлення. Гомозигота А маленьке А маленьке має відсутність ферменту, що відповідає за утворення пігменту. Квітка у цьому випадку буде білого кольору. А гетерозигота А велике А маленьке має удвічі менше пігменту порівняно із гомозиготою А велике А велике, через те, що лише один ген обумовлює утворення пігменту. Таким чином, кількість пігменту буде в два рази менша. Схожим способом спадкується кучерявість пір'я у голубів. Особина гетерозиготна за геном кучерявості має хвилясте пір'я. Цей тип взаємодії алельних генів називається неповне домінування. При неповному домінуванні домінантна гомозигота, рецесивна гомозигота та гетерозигота будуть мати окремі фенотипові вияви. Якщо ввести поправку на фенотип, то розщеплення за генотипом у поколінні еф два повністю відповідає другому закону Менделя, закону розщеплення один до двох до одного. За фенотипом у випадку неповного домінування також буде спостерігатись розщеплення один до двох до одного, тоді як при повному домінуванні спостерігається розщеплення три до одного. Тобто у випадку неповного домінування кожен із варіантів ген-, генотипу буде мати свій фенотиповий вияв. У людини за неповним домінуванням спадкується величина носа, випуклість губ, розміри носа, очей, відстань між очима тощо. Другий тип взаємодії алельних генів – це кодомінування.
Це такий тип взаємодії алельних генів, за якого в гетерозиготному стані можуть знаходитись та працювати два гени, що поводять себе як домінантні одночасно. Тобто кожен алель детермінує розвиток своєї ознаки. Прикладом може слугувати спадкування груп крові за системою А Б нуль у людини. У популяції існує два домінантних алеля – це І А та І Б, та один рецесивний – І нуль. Оскільки в генотипі людини гомологічних хромосом лише дві, то й алельних генів може бути лише два. Таким чином, кожна людина має два алелі із трьох, і їх комбінація дає різні групи крові. Наприклад, І А І А та І А і І нуль – це буде друга група крові або група А, І Б І Б або І Б І нуль – це буде третя група або група Б. Комбінація алелів І А і Б дає четверту групу або групу А Б. І повністю рецесивні алелі І нуль І нуль – це буде перша група або група нуль. Таким чином, на поверхні еритроцитів людей, які мають ген І А, будуть вироблятися аглютиноген А. На поверхні еритроцитів людей, які мають ген І Б, буде вироблятися аглютиноген Б. А люди, які мають одночасно два гени І А та І Б, будуть вироблятися одночасно два аглютиногени на поверхні еритроцита і І А, і Б. Люди, які є рецесивними, тобто мають е, два гени І нуль, І нуль, а на поверхні еритроцитів аглютиногенів не буде. Тобто кодомінування – це такий тип взаємодії, коли два домінантних алелі дають функціональний продукт, що трохи відрізняється один від одного. Така ситуація обумовлює утворення ізоферментів, ферментів, що мають практично однакову активність, проте розрізняються за молекулярною вагою. Наприклад, один із ферментів має додаткову структуру, домени, кінцеві хвости тощо. Множинний алелізм або алеломорфізм. Успадкування за типом кодомінування пов'язано із явищем множинного алелізму, тобто коли у популяції присутні більше, ніж два алелі одного гена. Але скільки б алелей не існувало в популяції, ознака у конкретному організмі визначається сполученням лише двох алелей через те, що у диплоїдних організмах міститься дві гомологічні хромосоми і, відповідно, лише два локуси для алельних генів. Явище множинного алелізму визначає фенотипову гетерогенність людських популяцій. Це одна із основ різноманітності генофонду людини. В основі множинного алелізму лежать генні мутації. Вони можуть бути нейтральні, корисні, шкідливі тощо, які з'являються в нуклеотидній послідовності молекули Д Н К.
Ще один тип взаємодії алельних генів – це наддомінування. Це тип взаємодії алельних генів, при якому домінантний алель у гетерозиготному стані проявляється сильніше, ніж у гомозиготному. Наприклад, у дрозофіли домінантна гомозигота А велике А велике буде мати нормальну тривалість життя. Гетерозигота А велике А маленьке буде мати подовжену тривалість життя, а гомозигота рецесивна, тобто А маленьке А маленьке, буде летальною комбінацією, тобто такі особини не виживають. Це поняття корелює з ефектом гетерозису і пов'язано з такими складними ознаками, як життєздатність, загальна тривалість життя та інше. Наддомінування – це явище переваги гетерозигот у порівнянні з гомозиготами, як у домінантному, так і рецесивному вигляді. Фенотипи гетерозигот, як правило, не мають особливих зовнішніх ознак. Переваги пов'язані з біохімічними особливостями. Прикладом у людини може слугувати мутація у гені, що кодує білок гемоглобіну. Така мутація призводить до утворення С-форм гемоглобіну, який обумовлює серпоклітинну форму еритроцита. Це призводить до серпоклітинної анемії, тому що еритроцит не може виконувати свою функцію доставки кисню. Гомозиготи за двома мутантними генами, тобто H B S, H B S, не виживають, вони мають летальну мутацію. А от гетерозиготи, які мають один нормальний ген, який кодує білок гемоглобіну, а другий у С-формі, мають виражену серпоклітинну анемію, але у них є і нормальні еритроцити. Вони мають анемію, вони страждають від анемії. Проте в деяких регіонах Африки, там, де розповсюджена малярія, такі гетерозиготи мають перевагу в порівняно із людьми, які не мають мутантного гену, оскільки маларі-, малярійний плазмодій, він не селиться у видозмінених еритроцитах. Таким чином, люди, які мають нормальні еритроцити, часто хворіють малярією, а гетерозиготи за мутантним а, геном, що кодує білок гемоглобіну, мають перевагу, оскільки вони не хворіють на малярію.